Сьомий меч болю: Ісуса кладуть до гробу. Мати, яка присутня при смерті свого сина, або яка спостерігає за його стражданнями, безсумнівно, страждає не менше, а можливо навіть і більше, ніж сам її син. Але коли вся надія зникає, коли смерть приходить, коли душа сина має назавжди розлучитися із тілом, а саме тіло має бути покладене, а саме тіло має бути покладене у могилу, саме тоді нещасну матір і охоплює найбільша скорбота. Це і був сьомий та останній меч болю, що пронизав серце Марії і на якому ми зараз і зосередимо нашу увагу. Але щоб краще зрозуміти, оцінити цю останню скорботу Пресвятої Богородиці, повернімось думками на Голгофу, де ми залишили її, коли вона тримала на грудях тіло свого дорогоцінного сина і проливала гіркі сльози. Сину мій, сину, могла б вона тоді сказати, повторюючи слова Йова, ти змінився мені на жорстокого. Ти завжди був для мене джерелом найвищої втіхи, а тепер став причиною незбагненного смутку. Твоя незрівнянна краса, добро, яке ти випромінював, якості, якими ти привертав до себе усі серця, все, що пробуджувало в мені найніжнішу прихильність до тебе, змінилося в ту хвилину немовби на безліч болючих стріл, що ранять мою душу. І тим болючіше для мене, чим більше я тебе любила. І тим, о найдорожчий сину, втративши тебе, з чим я залишилася на землі? О правдивий Сину Божий, ти був моїм батьком, моїм сином, моїм нареченим, ти був моєю душею, а тепер ти позбавив мене батька, зробив мене вдовою, засмутив мене втратою єдиної дитини, втративши єдиного сина, я втратила усе. Марія, занурена в найглибшу скорботу, плакала над тілом Ісуса, тримаючи його на руках, але присутні учні Господа, боячись, щоб таке велике горе не стало причиною її смерті, поспішили зробити похоронні приготування, щоб пресвяте тіло можна було поховати без зволікання. Майже силоміць вони вирвали його з рук матері, натерли пахощами і загорнули в плащаницю, ту саму, на якій Спаситель пізніше зволив залишити зображення свого тіла. Коли вони несли на руках до гробу, ангели зійшли з небес, щоб супроводжувати їх, а святі жінки йшли слідом, оточуючи Марію. Коли Пресвята Мати прибула до місця, де тіло Спасителя мало покласти до гробу, то як же вона бажала залишитися тим разом із ним, щоб ні на мить не розлучатися зі своїм сином? Але не такою була Божа воля. До гробу було покладено лише тіло Ісуса, а також, як стверджує Бароній, туди було покладено цвях і терновий вінок.
Коли ж вхід мали закрити надгробним каменем, настав момент, коли Марія, розлучавшись з Ісусом, звернула на нього свій останній погляд. «Сину мій, я більше не побачу тебе, сину моя, єдина любов, я кладу тебе до гробу, я кладу туди і своє серце». Марія, каже святий Фульгентій, хотіла бути похованою разом з Ісусом. І сама Пресвята Богородиця в одному зі своїх об'явлень святій Бригіді казала: «Істинно можу сказати, що коли ховали тіло мого сина, то до гробу було покладено два серця – Ісусове та моє поруч із ним». Нарешті учні підняли камінь і поклали до гробу тіло Ісуса, найцінніший скарб на землі і на небі. Давайте на мить зупинимося на цьому. Марія поховала своє серце разом з тілом Ісуса, тому що Ісус був її єдиним скарбом. І Святе Письмо говорить, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. А де ми складаємо скарби для наших сердець? На жаль, не довговічні матеріальні цінності та нікчемні задоволення насолоди цього світу. Це те, на що зазвичай спрямована наша найвища любов. Їх ми вважаємо нашими найбільшими скарбами, і в них ми занурюємо наші серця, і це при тому, що ми маємо найсвятішу тайну Євхаристії, де з любов'ю до нас перебуває сам Господь Ісус, і де ми у будь-яку хвилину можемо Його знайти, готового милостиво вислухати наші прохання і уділити нам милості, яких ми найбільше потребуємо. Які чудові слова Альфонса Марії де Лігуорі, вчителя католицької церкви, найрівнішого вчителя церкви. Вже не пригадую, який папа, здається, папа Пій дванадцятий чи дев'ятий, казав, що Альфонс писав свої е, золоті твори кров'ю Ісуса з Христа, пером. Але повернімося до Марії. Перед тим, як, як відійти від гробу, розповідає нам святий Бонавентура, вона почала благословляти камінь, що його закривав. «О, щасливий камінь!» – вигукнула вона, що покриває в цю хвилину того, кого моє лоно носило дев'ять місяців. Будь благословений, тепер ти викликаєш мені ревнощі, бо під твоєю холодною брилою спочиває той, хто був моїм єдиним благом і найвищим щастям на землі. Потім вона піднесла свою думку до вічного Отця. «Господи, промовила вона, віддаю тобі душу сина мого, який також є твоїм сином». І ці слова були її останнім прощанням з гробом Ісуса, від якого вона відійшла, йдучи в усамітнення, у якому відтепер провела все своє блаженне життя.
Її обличчя було настільки сповнене скорботи, а біль у серці був настільки помітний в очах і в усіх рисах, що, як каже святий Бернард, кожен, хто дивився на неї, навіть якщо він не поділяв її нещастя, не міг стримати сліз, побачивши її горе. Навіть Господні учні та святі жінки, які супроводжували Пресвяту Діву, були більше зворушені виглядом її незмірної скорботи, аніж самим спогадом про смерть Спасителя. Святі жінки, розповідає святий Бонавентура, одягали на Пресвяту Матір вбрання вдовиці з покривалом, що закривало майже все її обличчя. Обійшовши хрест, заплямований кров'ю її ще не воскреслого сина, вона першою стала на коліна і віддала йому глибоку пошану. «Святий Хресте, – промовила вона, – я вклоняюся тобі і поклоняюся тобі, бо ти більше не є ганебним знаряддям страти, але став престолом найбільшої Божої любові до людей, жертовником милосердя, освяченим кров'ю Агнця Божого». Нарешті Марія сходить з Голгофи і повертається до свого помешкання, де її серце і очі шукають Ісуса. На кожному кроці вона натрапляє на предмети, які нагадують їй про її сина і про останні хвилини, які вона провела з ним у цьому місці перед його смертю. Тоді вона яскравіше, ніж будь-коли, згадує пестощі зі своїм улюбленим дитям. Коли вона ще годувала його в яслах у Вифлеємі, їхнє перебування в Назареті, усі ті різні докази відданості Ісуса своїй матері, ніжні очі, сповнені синівської любові, слова божественної мудрості, що виходили з уст Спасителя із найперших років його життя. Потім знову пригадує всі обставини болісних страстей і жорстокої смерті Ісуса, свідком яких вона щойно була. І їй здається, що вона бачить перед собою цвяхи і терновий вінець, і спис, що поруч з нею лежить, закривавлений, понівечений і охололе тіло її сина, зі свіжими ранами і оголеними бичуванням кістками, з роззявленим ротом і застиглими очима. Яку ж болісну ніч, на жаль, тоді провела Пресвята Мати. Де ваш учитель? Запитала вона святого Івана і святу Магдалину. Дорогі мої, де мій син, де Ісус, де наша любов і наша єдина розрада? Боже мій, хто забрав його від нас? І плачучи, Марія не може стримати сліз, і всі, хто з нею перебуває, також плачуть і розділяють її смуток. А ти, душа моя, хіба ти не плачеш разом з ними? Хіба ти не любиш Ісуса? Хіба тебе не зворушує скорбота Марії? До неї, до неї взивай, душа моя, і говори разом зі святим Бонавентурою. О, владичице і мати моя, дозволь мені плакати з тобою і щиро каятися в моїх гріхах, які стали причиною смерті Твого Сина і Твоїх страждань. Ти пролила сльози любові і скорботи за Твоїм Сином, нехай і мої очі пролють сльози покаяння, якими я зможу змити свої провини.
О моя владичице і мати, якщо я образив тебе, то по, по справедливості благаю тебе, піддай моє серце скорботам за твої скорботи. Якщо я вірно служив тобі, то як відпла-, від, е, то яку відплату, то як відплату прошу відчути також цю біль? Горе мені, горе мені, якщо я, бачачи Спасителя мого пораненим і тебе, з твоїм серцем, також пораненим мечем скорботи, сам не отримав від нього рани на своєму серці. Ось то Святий Альфонс Марія де Лігуорі посилається, бачимо також часто на розважання Бонавентури, святого вчителя також церкви Серафимського. Він написав медитації про життя Ісуса Христа, так само про страждання Ісуса Христа. Сам святий Альфонс так само в одному зі своїх творів на адвентовій медитації стверджує, що він збирав, хотів так само написати таке обширне життя Ісуса Христа від народження аж до смерті. Ну, і не вдалося йому втілити в життя цю ідею. Він частину тільки зробив, тобто від адвентових медитацій до тобто таємниці народження і прихованого життя Ісуса Христа, а саме властиво таке життя Ісуса, як Він вже був з учнями, його апостольська діяльність, він цього не написав, але натомість написав ще так само медитації про страждання Ісуса Христа. Приклад. Отець Енгельгрейв пише, що один монах часто так сильно мучився докорами сумління, що іноді здавався близьким до відчаю. Але він мав особливе набоженство до Матері Божої Скорботної, тому завжди прибігав до неї у своїх жахливих внутрішніх стражданнях і, згадуючи її муки, відчував велике полегшення. Коли він був уже при смерті, сатана ще більше, ніж будь-коли, мучив його докорами сумління і намагався довести його до остаточного відчаю. І ось наймилосердніша мати, побачивши одного зі своїх вірних слуг у такій великій небезпеці, з'явилася йому і сказала: «Чому, сину мій, ти впадаєш у таку скорботу? Ти, що стільки разів, розділяючи мої скорботи, приносив мені втіху. Будь бадьорим, Ісус посилає мене до тебе, щоб утішити тебе, нічого не бійся, підемо зі мною до раю». І після цих слів благочестивий монах, сповнений небесної втіхи і довіри, помер наймирнішим чином. Отже, ці медитації, які ми тут реалізували на моєму YouTube-каналі, вони є заохотою для того, щоб ми ними жили повсякчасно, головно Під час, звичайно, Великого посту, але також, принаймні, в кожну середу собі пригадувати про ці медитації, п'ятницю, середу, п'ятницю. Середа є День Матері Божої в східному обряді, в західному є субота на честь Матері Божої. Отже ж, це є важливо. Не тільки послухати їх тут так, поставити лайк, прокоментувати, а так само про них пам'ятати, роздумувати над ними. І таким чином ми будемо приносити потіху скорботній матері. О Пресвята Діво Марія, пробуди в моєму серці співчуття до Твоїх скорбот. Дозволь мені плакати разом з Тобою, випроси для мене ласку ніколи не забувати страстей мого Спасителя, які Ти за мене перетерпіла, і Твої скорботи, які Ти принесла Богу за мої гріхи. Щоб відтепер я всі дні свого життя присвячував оплакуванню цих гріхів і проливав сльози, роздумуючи над смертю Ісуса і над Твоїми стражданнями. Бо коли прийде моя остання година, тільки пам'ять про ці Твої страждання може врятувати мене від відчаю і дати мені відвагу побачити усі ті багаточисленні гріхи, якими я ображав Ісуса протягом усього мого життя. Через Твої скорботи благаю і молю Тебе, о найскорботніша Мати, випроси для мене щире навернення до Бога, всі потрібні мені ласки, витривалість у добрі і нарешті святу смерть, щоб тут на землі за мого життя, гідно поклоняючись Твоїм печалям, я міг і вічно святкувати Твої радощі у славі Твого Сина. Амінь. Мати Божа скорботна, заступайся за нас грішних. Святий Альфонсе Марія де Лігуорі, молися за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це кінець, кінець сьомого мечу, кінець так само цих, цього нашого проекту, але ще буде бонус. Наступного разу, наступної середи, помолимося коронку. Знаєте, що серед багатьох молитов на честь Матері Божої в католицькій церкві так звана коронка до семи скорбот Пресвятої Діви Марії. І, як зазначає святий Альфонс Марія де Лігуорі, я зацитую у величанні Марії, каже так: «Я склав її багато років тому і знову подаю тут для зручності побожних шанувальників Матері Божої Скорботної, яких прошу заради її любові, віддавши себе е- та своїх ближніх її милосердю та розмірковувати про її страждання». І цю коронку до семи скорбот Пресвятої Діви Марії, яка надана відпустом, ми помолимося наступного разу. Амінь.